Так, любі підписники, я теж вирішила прокоментувати. Ви, напевно, бачили в Тіктоці таке відео. Іде хрещення дитини. І тут из ниоткуда не возьмись, бабка появись. До дитини, до дитини говорить, тоді становиться за жіночкою, тако по спинки раз, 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 і волосики. Раз, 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 і волосики. Що вона робить? Дивіться, в той момент, як дівчинка хрестить дитину, да, вона взагалі світла. Ти щоб знала, що ти світла йдеш. І я вам дуже багато раз казала, що світлі люди є провідниками, і саме в церквах відьми саме до таких діло і мають. Обязательно і время спросять, і скажуть про купола. Але що в цей момент та жіночка зробила? Вона намагалася забрати благословення. Чому намагалася зробити? Тому що дівчинка молодець, вона це все висвітлила, вона це заявила, вона це показала. Тепер в тому селі ту бабку знають, що вона відьма, і все вже не шито крито. І вона їй казала, у відео ти казала їй, що типу ні, що ти дозволу не даєш. Вона хотіла твоє взяти, але саме благословіння, саме те, що, знаєш, як від світлої людини світлу силу, для того, щоб робити далі свої махінації. Ну, вона ж вже на годинах, розумієш, їй вже підходить время, прогули ставлять, а вона ще бігає. Але ти дуже молодець, що ти це показала, що тепер все село знає, хто вона. Я до таких ще й підходжу і забираю. Наприклад, вони свічки, да, тушать і кладуть собі в карман. У мене таке було в Покровському монастирі. Я подошла, взяла за плече і сказала: "Выложи". Вона так дивиться: "Що, що?" Я монахиню позвала, виложила 13 свічок. Це ваші бажання, те, що ви ставите, те, що ви просите, молите, і вашими бажаннями тільки її діла, а не ваші. Тобто ваша енергія для її діянь. Розумієте? Ти дуже молодець, що ти це все зупинила, показала і показала їй також, що ні. В такому випадку, що я кажу? На вінчанні, на хрестинах має бути ще біля вас людина, яка слідкує, щоб до невести, або до дитини, або до кумів, щоб ніхто не підходив ззаду і нічого не робив. Тобто спеціально обучений чоловік, який може що сказати, тяни ногу об дорогу, взяти за шкірку і вивести. Такий має бути. Тобто як охрана. Охрана така, щоб ніхто лівий не підійшов. Ну, таке робиться в світі, що зробиш?